У рамках децентралізації повноважень центральних органів влади урядом країни запроваджено створення освітніх округів, а також визначено умови функціонування загальноосвітніх закладів, скільки освітніх округів буде створено на Красноградщині і яким чином вони позначаться на якості освіти. Детальніше про це у виступі начальника відділу освіти районної державної адміністрації Антоніни Турової.
Що собою представлятиме освітній округ, який ми сьогодні створюємо? Освітній округ з базовою школою, багатопрофільний ліцей. Сьогодні, над, над створенням якого ми працюємо, починаючи із березня місяця, буде включати в себе чотири заклади. Це багатопрофільний ліцей, базовий заклад, це Берестовенківська загальноосвітня школа першого-другого ступеня, Октябрська загальноосвітня школа першого-другого ступеня, яка на сьогодні має ступінь першого-другого ступеня, але ми плануємо змінити ступінь в цьому закладі, і Ленінський ен ве ка, який ми оптимізували на перше вересня, тому що всі діти, які там були, були переведені до багатопрофільного ліцею. Створюємо матеріально-технічну базу у цьому багатопрофільному ліцеї. З цією метою уже сьогодні закуплено три нові класи. Це клас математики, клас хімії і клас комп'ютерний. В цьому закладі станом на сьогодні замінено всі вікна. Правильно, Олег Володимирович?
Ну, залишилось цокольний поверх, там зовсім трошечки.
Цокольний, цокольний поверх. Там, де у нас розташований міжшкільний навчально-виробничий комбінат. І завершуємо будівництво мобільної котельні, яка буде функціонувати, ну, плануємо, що вона буде функціонувати із цього року. Куплений автобус для підвезення дітей із Берестовенківської і Октябрської загальноосвітньої школи. Підібраний педагогічний колектив, який має високу кваліфікаційну підготовку, мають звання вчителі, і на сьогодні у цьому закладі є результати позитивні з питань зовнішнього незалежного оцінювання. Отже, з першого, а, і ще скажу, що є проєкт створення, який Олег Володимирович надав з усіма розрахунками до відділу освіти.
З усіма маршрутами, які затверджені для підвозу дітей, ну і з проблемами, які є в цьому закладі. Що це дасть, коли ми створимо цей освітній округ? Це в першу чергу дасть сільським дітям мати можливість працювати, навчатися, виховуватися в більш якісних умовах. І принцип доступності освіти буде працювати для всіх дітей однаково. Наступне. Є можливість, є можливість для дітей сільської місцевості завершувати навчання у профільній школі. Як ви знаєте, з дві тисячі вісімнадцятого року буде створена модель школи з дванадцятирічним терміном навчання. І ми плануємо, що в цьому закладі буде профільна школа. Ну і останнє. Наша дитина, яка буде навчатися, сільська дитина, яка буде навчатися у цьому закладі, може бути конкурентною, конкурентно спроможною в цих умовах, в яких сьогодні доводиться всім нам жити.